Добрий день, вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я з вами поговорю про степлери для підв'язки рослин, або їх ще називають тапенерами. На столі я тут зібрав різні тапенери від різних виробників. Тут є оригінальні макси, які виготовляються японцями, і різноманітні копії, підробки на них. Назвемо це все ж таки не підробками, а копіями від різних китайських і корейських виробників. Я хочу їх порівняти між собою і розібратися все ж таки, в чому ж різниця, різниця в ціні, різниця в якості, в тому, як вони працюють, і чи варто переплачувати за оригінальний товар, чи можна користуватися копіями, які є суттєво дешевшими. Ці всі тапенери, які зібрані ось тут, не від Max, характерні тим, що це є повторення механізму тапенерів від Max, які випускалися декілька років назад. Зараз Max такого типу тапенери вже не випускає, ну а китайці продовжують повторювати їх і продають їх в великих масштабах. В чому ж відмінність між одними і другими? В тому, що от на цих нових тапенерах Max дуже серйозно переробив систему обрізки, плаваючий ніж так званий поставив, систему фіксації стрічки, яку він витягує, і в загальному весь механізм, всю конструкцію практично повністю Макси переробили. За рахунок цього вони отримали певні досить серйозні конкурентні переваги і серйозні зручності в роботі. Давайте тепер по порядку порівняємо певні конструктивні відмінності між одними і другими, і який результат, який наслідок оцих покращень, які зробили Max в своїх оригінальних тапенерах, порівняно з тим всім, що зараз є на ринку. Якщо порівняти ці всі тапенери по ширині розкриття, вони приблизно всі однакові, тобто від сорока міліметрів, сорока п'яти і от до п'ятдесяти, от конкретно цей десь п'ятдесят міліметрів ширину розкриття цю має. В дійсності стандартна підв'язка, яка проводиться цими тапенерами, цієї ширини розкриття там сорок п'ять міліметрів, сорок міліметрів цілком достатньо для того, щоб підв'язати гілку до шпалери або гілку до іншої гілки. Перш за все, що зробили Макси? Вони суттєво полегшили інструмент. Тут у нас є дві моделі H T B один і H T R один. Одна і друга важать відповідно чотириста двадцять два грами і чотириста тридцять один грам. Якщо порівняти їх з усіма копіями, всі копії важать приблизно на сто грам більше. Самий легкий з них від Duratool, це п'ятсот одинадцять грам, всі решта в межах десь п'ятсот двадцять — п'ятсот сорок грам. Ці всі тапенери на двадцять відсотків важче, ніж ці нові від Макса. Ця вага – це те, що вам приходиться носити весь день в руці, і відповідно оці зайві сто грам в руці – це додаткове навантаження на руку, на плече і ваша втомлюваність. Наступне, що Max змогли досягти оцими новими тапенерами, це надзвичайно легкий хід, надзвичайно легкий рух під час закриття, розкриття тапенера. Якщо порівняти з підробками, точніше копіями, Навіть досить дорогими. Тобто, для прикладу, цей тапенер від B J A, це є корейський бренд, корейський виробник, який коштує досить немало, тобто цей тапенер коштує тридцять чотири євро, а для прикладу, ось цей тапенер від Max коштує сорок. Але конструктивно і по зручності між ними просто величезна прірва. Якщо ми візьмемо ось цей тапенер від B J A, попробуємо його закрити. До моменту того, як ніж перерізає стрічку і взводиться механізм оцієї голки, яка утримує плівку, необхідно виконати досить суттєве зусилля, тобто досить сильно зжати руків'я. Це зовсім нелегко. Коли ми працюємо рукою, ми цього зусилля не помічаємо. І візьмемо, давайте для порівняння тапенер від Max, яким чином він працює. Як бачите, я одним пальцем все спокійно виконую, без якихось додаткових особливих зусиль. Тобто цим тапенером працювати відчутно легше, причому раза в два, напевно, легше оце закриття в нього за рахунок сучасного механізму порівняно з усіма іншими. Якщо взяти ось цей тапенер, його ціна на сьогоднішній день сорок три євро, він ще легше і надзвичайно легко працює. То ми бачимо, як відбувається закриття, і якщо ми поставимо його, поспостерігаємо, як я закриваю його одним пальцем, все виконується дуже легко. Можемо подивитися, порівняти, як це робиться ось тими. Тобто для того, щоб закрити його, необхідно досить відчутно натиснути пальцем. Цих всіх тапенерів старої конструкції легке закриття є на самому початку, а потім для того, щоб звести голку і прорізати плівку, необхідно виконати досить відчутне серйозне зусилля. Так само і з цим. Натискаємо його, спершу він легко йде, але для того, щоб продавити його далі, досить потрібно велике зусилля. Теж в загальному ми можемо оцінити якість виконання цього інструменту з оцими от копіями. Тут ми бачимо досить такі прості штамповки, виконані чи з нержавіючої, скоріше за все, з хромованої сталі, і досить дешевий пластик. Якщо взяти оригінал, пластик тут дуже міцний, твердий, він не проминається. Металеві частини покриті антикорозійним покриттям. Ну, виконано це надзвичайно якісно, надзвичайно зручно, і оці всі деталі, накладки на руків'я, вони полегшують роботу і роблять роботу комфортною. Якщо ж порівняти пластик, наприклад, на копіях, тобто це є B J A, який коштує зовсім недешево, пластик проминається, і фіксація цієї кришки, так само як і оцього лотка, просто на пластикових таких відливах, тобто це є суцільна деталь. Відповідно, з часом оця частинка просто тріскається і кришка відвалюється. Так, можна закріпити, скотчем приклеїти, працювати буде. Ну, але врахуйте, що це все ж таки не такий дешевий інструмент і такі елементарні речі пластикові Вони мали би виконуватись набагато краще, тобто, як мінімум, так, як це зроблено в Макса. Так само Duratool, це є Тайвань, він є досить непоганої якості. Пластик тут є цілком нормальний, але варто зазначити, що по ціні цей тапенер теж зовсім не є дешевим. Ось ці більш дешеві моделі, це є цікава така копія, підробка під назвою Titan чотири. Що з пластиком тут відбувається, ви бачите. Воно просто надзвичайно неякісно зроблено, тобто це все буде розтріскуватись. Тут пластинка, яка фіксує розкручування стрічки в зворотньому напрямку. Це новий тапенер, абсолютно ця пластинка є пошкодженою. Важко сказати, чому так. Мені здається, що це в даному випадку український продавець постарався і от таким чином модифікував цю пластинку. Не знаю для чого, навряд чи це виробник, саме китайці таке зробили. І тут та сама ситуація з пластиком. Пластик абсолютно неякісний, заклепки виконані точно так само неякісно. Просто подивіться, яким чином це виглядає ось тут, ну, для прикладу. І от на дорогій копії, яким чином виглядають заклепки на дорогій копії Макса старого. Ну, різниця є. Оце є взагалі дешева копія, вона продається просто під назвою Tapetool, тобто просто назва цього інструменту. Ким зроблено, незрозуміло, як зроблено, неякісно зроблено, все, що я можу сказати. Зараз на сьогоднішній день ці от копії дуже дешеві, вони там коштують в межах десь тринадцять-п'ятнадцять доларів, виготовляються з таким от елементом, зеленим чи оранжевим, в залежності від того, як виготовлена копія ця. Цей елемент це є просто отака резинова накладка. Абсолютно незрозуміло, для чого зроблено. На мою думку, єдине, для чого китайці або українські продавці, які замовляють ці тапенери в китайців, поставили оцей елемент зверху, тільки для того, щоб отримати певну унікальність і сказати, що оце в нас була модель там під номером чотири, а зараз це в нас от з цією накладкою, це в нас модель під номером п'ять, сім чи десять. Тобто модифікація краще, сучасніше і так далі. Все решта то саме, тільки от декоративну накладку ми наліпили, назвали це новою моделлю і можна підняти ціну на всякий випадок. В сучасних тапенерах від Макса ось ця от дверка, яка закриває місце, в якій знаходиться стрічка, і також ось цей елемент, вони знаходяться на металевому шарнірі. Тобто тут є завіса, і з цього боку ми це бачимо. І оцей елемент, він є, по суті, ну, набагато надійніший, ніж в цих усіх інших варіантах. Тобто продавці цих тапенерів говорять про те, що ні, цей пластик ніколи не поламається. Але я вам хочу сказати, в нас на розсаднику вже використовуються тапенери протягом десяти останніх років. Починали ми з оригінальних максів, оригінальних максів, в яких була така сама конструкція, модель ейч ті бі, і вони в нас працюють до сих пір. Так от, оригінальних максів, я не говорю навіть про копії, цей елемент тріскався.
Недаремно Max поставили тут шарніри. Недаремно. Ще одне покращення в нових моделях, яких немає от на тих китайських підробках від Макса, це є те, що вони зробили отакий фіксатор, який притримує стрічку. Візьмемо стрічку і поставимо на місце, подивимося, що відбувається. Коли тапенер різко відкривається і тягне стрічку, відбувається от такий рух. Він різко смикає стрічку в цій бабіні. В тапенерів дешевих оцих підробках або в старому Максі відбувалася яка ситуація? Бабіна продовжує за інерцією крутитися і створює складки стрічки, затягує її всередину от сюди. І стрічку клинить. Тобто цей рулончик, особливо коли він новий, великий, він може підклинити за рахунок того, що тапенер різко смикнув рулон. Для того, щоб цей рулончик не розкручувався самовільно, Макса всюди на тапенерах стоїть отака от підпружинна педалька. Візьмемо дорогий тапенер від B J A і подивимось, що відбувається з ним, якщо ми цю стрічку різко смикнемо. Отак відбувається на практиці. Бачимо, що бабіна пішла розкручуватись по інерції, і цю стрічку затягнуло складками всередину довкола бабіни в зворотньому порядку. І далі, коли тапенер тягне стрічку, добре, якщо йому вдається її розтягнути, а часом може не розтягнути і зажувати її ось в цьому місці, і тапенер клинить просто. Відповідно, треба відкривати і розмотувати стрічку назад. Ще один важливий момент, який Max зробили, і за рахунок чого цей тапенер легше працює, це те, що вони розвантажили головку цю, змогли зробити її меншою. Тобто ця головка, яка отримує стрічку, яка витягує стрічку, дуже масивна. Ця головка легша суттєво і, відповідно, менше зусилля і менше інерції під час руху цієї головки. Ще цікаву штуку, яку придумали Макси, вони зробили голку, яка затягує стрічку, зробили її не гострою. Зусилля, яким підтискає ця голка стрічку, досить велике, але голка є не гостра. В усіх інших тапенерів, якщо ми подивимось уважно, от в це місце стоїть голка, і голка гостра. Якщо ми використовуємо якісну стрічку, італійську стрічку, наприклад, або оригінальну максівську стрічку, ця голка нормально тягне стрічку, пробиває її, тягне її і витягує. Якщо це дешева стрічка, дуже часто з такими степлерами в комплекті продається стрічка. Якщо ми візьмемо для прикладу ось таку стрічку, ось така китайська стрічка дуже часто продається з такими типу степлерами. Ця стрічка дуже тонка і дуже неякісна. Це поліетиленова стрічка, зовсім не полівінілхлорид, так як це от має бути. Ця голка пробиває стрічку і замість того, щоб витягнути її з степлера, вона просто рве її.
Відповідно, треба перебивати, ще один додатковий рух робити, щоб ще раз голка пробила цю стрічку в іншому місці і потягла. З оригінальними степлерами від Max такого не відбувається, тому що сама голка, вона не є гострою, а це такий певний утримувач, який досить чітко фіксує стрічку, але разом з тим її не пробиває, дірку в ній не робить. Ну і наостанок важливий конструктивний елемент, теж який є в сучасних Максах порівняно з оцими копіями, це є те, як заправляється скоба всередину степлера і яким чином фіксується оцей елемент, який піджимає скобу. В старому Максі модель ейч ті бі, і от в цих от всіх копіях скоба запихалася от сюди, в цю касету, і підтискалася цією пружиною. В нових степлерах скоба закладається от сюди, в відкриту каретку. Це набагато зручніше, тобто ми бачимо, що і куди кладемо. І підтискається вона ось таким елементом. В чому відмінність? Відмінності дві. По-перше, те, що з цього боку шахта є закрита, і якщо перекосить скоби, або вони там розтріскаються, або розсипляться всередині, виколупувати їх звідти, вибивати з закритої шахти дуже незручно. Якщо скоби розсипаються в Максі, ми відкриваємо і спокійно, як звичайного степлера для паперу, можемо дістати скоби, які розсипались, і прочистити шахту і заправити. А друге, що дуже важливо, це оця от деталь. Вона регулярно губиться. І всі продавці, які продають оці от старі тапенери, тобто або ці от підробки, сучасні підробки, ви побачите, що вони всі продають ось таку деталь так само. Чому це робиться? Тому що часом під час роботи візьмемо цю модель, тому що в цієї корейської копії тут механізм зроблений трошечки краще порівняно з усіма іншими. Покажемо на гіршому. Фіксація, ну, практично ніяка. Часом відбувається наступним чином. Коли підв'язчик працює і в нього рукав довгий, рукав куртки, наприклад, рукав може потрапити на ручку, ось таким чином сунутись, і натиснути на цей фіксатор. Цей фіксатор просто розкривається, і оця пружинка разом з скобами висипається на землю. Скоби губляться, брудні скоби ставити всередину взагалі не можна, і часто губляться оцей елемент. Тобто цей елемент — це є певною мірою якийсь розхідний елемент до тапенерів старого зразка. Вилітають вони елементарно, тут ще більш-менш. З цього тапенера досить те, що Titan чотири, воно досить непогано фіксується, але якщо трошечки підтягнути пальцем, воно так само вилітає. Ну, а де саме дешева модель, те, що Tapetool, воно, ну, ви бачите самі. В Макса такого ніколи не відбудеться. Фіксація тут відбувається набагато надійніше. І навіть якщо розкриється оця скоба, Елемент пружина не загубиться. Макс суттєво переробив цю конструкцію. Ще одним елементом перед тим, як ми вам покажемо, як заправити тапенери одні і другі, яким чином вони працюють в реальності, поміряємо розхід стрічки між одними тапенерами і другими. Ще один момент, на який я хочу наголосити, яким чином Макси модифікували ось цю модель. Часто підв'язчики, які працюють тапенерами на виноградниках або в садах, працюючи, вішають тапенер ось таким чином на шпалерний дріт. Це зручно, тобто ви підв'язуєте, потім оп, повісили і пішли далі. Точно так само з цими тапенерами це відбувається. Потім, коли підв'язчик знімає ось таким чином шпалерного дроту тапенер, дріт може попасти на голку і пошкодити її або поламати. Тобто, отак це відбувається. В сучасних максах такого відбутись в принципі не може. Тобто тут скошена оця конструкція голови, і голка завжди є закрита. Ви бачите, і в такому положенні попасти сюди і зачепити голку, і в такому положенні зачепити голку абсолютно неможливо. Тепер давайте заправимо однаковими стрічками і скобами оригінальний Max, B J A, корейські конкуренти їхні, ну і китайські підробки. Тобто ця китайська підробка на ринку України майже не продається. Тобто це ми придбали колись на виставці. Тому ми її відкладемо, а подивимося те, що реально продається на ринку України. Тобто це є тапенери під назвою Titan, Titan чотири, Titan сім, десять чи ще якось якийсь Titan. І просто те, що називається Tapetool в такому вигляді чи от в такому вигляді без того резинового чохла. Немає значення, суть лишається та сама. Зараз заправляємо їх і дивимося, яким чином вони працюють. Заправляємо самий популярний максівський тапенер H T R один, H T B один, B J A T B F корейська і китайський Titan чотири. Можливо, ви цей тапенер зустрінете і під іншими назвами, просто дивіться, як він конструктивно виглядає. І Tapetool просто без назви. Це є тапенер або інструмент для стрічки. Беремо однакову абсолютну стрічку. В даному випадку це є стрічка від Gife, італійського виробника, ми возимо їх самі, представляємо їх в Україні. І візьмемо оригінальну скобу від Макса. Рекомендую використовувати саме оригінальні скоби, тому що неоригінальні китайські скоби, вони можуть бути от в такій упаковці, а частіше за все в Україні вони продаються під назвою Titan. Дешеві, тут тисячу штук, а тут шість тисяч чотириста штук, тобто суттєво менше, ніж китайських. І китайські скоби можуть коштувати там сімдесят, упаковка сімдесят-сто гривень, максівські оригінальні сто гривень коштують, тобто ну, відчутно дорожче.
Але якщо порівняти ці скоби між собою, видно якість виконання скоби, рівномірність. Тобто в Макса скоби абсолютно всі однакові, абсолютно рівно укладені, і на максівській скобі більше лаку. Оце не розсипається в тапенері, а така скоба може легко розламатися, причому це відбувається в тапенері, і за рахунок того, що скоба сама по собі трошечки менша, може відбуватися, що тапенер вибиває дві скоби одночасно. І клинить, клинить тапенер, вам приходиться розбирати його, прочищати скоби. Ті, хто користується, користувалися китайськими скобами, я думаю, неодноразово з тим зустрічалися. Відповідно, беремо оригінальні скоби, китайські скоби ми відкладемо, вони нам ні до чого. На розхідниках я б однозначно не економив. І беремо оригінальні максівські скоби. п'ять тапенерів, п'ять заправок. Заправка скобою тапенера відбувається досить просто. Це виконувати порівняно з оригінальними максами набагато незручніше. Ну, таке з ними відбувається досить часто, коли дужки злітають з шарнірів. В старої конструкції тапенерів продівати стрічку не настільки зручно, як в нової конструкції. Ви бачите, скільки це більше часу займає. Відверто кажучи, <laughs> цей елемент не викликає жодної впевненості. Я від одного блогера, який займається тим, що торгує оцими всіма підробками і копіями, чув таку думку, що купляється тапенер, обов'язково треба його промити і прочистити, тому що він змащений маслом густим, яке дуже погано буде працювати. Причому продає китайські степлери, називає їх корейськими. Купляєте новий інструмент і одразу ж починаєте з того, що вимиваєте з нього масло. Працює. Страшно поламати можна. Ну, як бачимо, оцей процес продягання стрічки в тапенер у тих всіх старих моделях надзвичайно незручний. Ось ми маємо заправлені тапенери і тестову гілку, на якій ми будемо проводити підв'язку так звану. Як працює нормально тапенер? Він захоплює стрічку, ви заводите стрічку за гілку, гілка на шпалерному дроті, наприклад, і фіксуєте стрічку.
Так само це відбувається з усіма тапенерами. У мене рука є набита, я вмію користуватися цими тапенерами, але з ними з усіма є один важливий нюанс. Для того, щоб тапенер захопив стрічку, потрібно зробити легке натискання. Він витягує стрічку. Після цього наступне натискання має бути повне з максимальним зусиллям. Він працює так званими двома кроками. Тобто одне натискання в нього легеньке має бути, друге натискання сильним. Для того, щоб пробити стрічку і обрізати її, і паралельно з тим взводиться голка, яка тягне наступну стрічку. В цього тапенера, якщо ми будемо постійно натискати сильно, він кожного разу взводить стрічку, випльовує скобу і не захоплює цю стрічку, не витягує її. В цього тапенера точно так само. Ми просто псуємо скоби, якщо ми тиснемо з одним зусиллям до кінця. Тут так само. Для того, щоб такий тапенер нормально працював, ви повинні контролювати зусилля, з яким ви працюєте. Один раз це зробити легко, наступний раз зробити сильно. Легко, сильно. Це незручно. Це незручно і на практиці, особливо якщо підв'язчик з ненабитою рукою, часто він от робить те, що плює, клацає по три рази, тобто поки захопить ту стрічку, витягне. Це непрактично, це незручно. В цих тапенерів цього ніколи не відбувається. Я тисну завжди з максимальним зусиллям, незважаючи на те, що тапенер набагато легше працює, як би я не тиснув, холостого такого ходу, як в цього, в тих тапенерів нових ніколи не буде. Тепер візьмемо і по три рази підв'яжемо оцю тестову нашу гілочку і подивимося, скільки стрічки тапенер використовує для одної підв'язки і яким чином він пробиває скобу, розтягує стрічку, як взагалі працює. Спершу це MAX H T R один. Знімаємо три стрічки, кладемо ось тут. Наступний MAX H T B один. B J A T B F. Це є Titan. І Tapetool. А тепер порівняємо, що ж ми бачимо на цих стрічках. Max складає стрічку рівно одна до другої і пробиває скобою посередині. Кореєць B J A складає стрічку теж рівно, але пробиває скобу трошки зліва. Тобто це є погано, тому що з цього боку скоба може підірватися. Ну, з тим китайцем ситуація є цілком нормальна, але бачимо, що обрізання стрічки відбувається дуже нерівномірно. Ось тут є зажований кусок якийсь.
Ось. А ось цей самий дешевий китаєць теж абсолютно нерівномірна робота. Бачимо, що стрічку він складає то рівно, то нерівно, і пробиває теж то зліва, то справа, то посередині, тобто немає рівномірності в роботі цих тапенерів. Відповідно, ось таке з'єднання такого типу буде добре триматися, коли скоба рівномірно пробила стрічку. А отаке з'єднання, коли скоба пробила стрічку з якогось одного краю, воно менш надійне, тобто швидше розірветься. Тепер порівняємо, скільки стрічки використовує кожен тапенер. Це важливо, тому що макси стрічки використовують трошки більше. Ми вирівнюємо стрічку по цьому краю, щоб вам було видно, в чому різниця. У нас є два макси, є B J A, є Titan і Tapetool. В середньому на оцю гілку макси і B J A використовують десять сантиметрів стрічки. Titan використовує трошки менше, в районі дев'яти сантиметрів, тобто на десять відсотків менше. Він є дуже економним. А оцей китаєць Tapetool робить дуже нерівномірно все і використовує в межах десь дев'ять з половиною в середньому сантиметрів. Тобто, як бачимо, китайці є економніші. І це є аргумент, який часом наводять продавці, яким продають цей інструмент, як аргумент, от беріть оце, це є економніше, десять відсотків велика економія. На практиці, по-перше, я показав, яким чином китайці пробивають, в тому числі і корейці, яким чином вони пробивають скобу, пробивають стрічку, складають цю стрічку. Часом це відбувається нерівномірно. І та економія просто боком вилізе, частина кріплень буде триматись погано. А друге, що важливо, макси, і от в даному випадку кореєць, не просто так лишає оцю частину, цей хвостик на стрічці. Цей хвостик – це є та додаткова міцність стрічки, яка дозволяє краще утримувати з'єднання. Якщо подивитися і порівняти, як розірвалися ці з'єднання на стрічках, то видно, що в максівських стрічках, і от в цих всіх, які є довші, стрічка розірвалась в бік, тобто розірвалась по коротшому шляху. Або проривала скоба прямо стрічку, або стрічка розривалась в якийсь бік, отак як це тут відбулося. А якщо подивитися, як розірвалась стрічка на оцих китайцях, видно, що вона розривається догори. Тобто цей короткий хвостик, він економить десять відсотків стрічки вам в роботі, але на практиці таке з'єднання тримається набагато гірше. Отже, в цьому ролику я спробував порівняти і показати вам різницю між сучасним якісним інструментом і теж сучасним, але менш якісним і менш надійним. Що купляти і що використовувати вам на вашому господарстві, це є ваш вибір. Хтось обирає для себе більш дорогий і якісний інструмент, хтось обирає більш дешевий. Кожен з вас повинен дати сам для себе відповідь, що ті десять-п'ятнадцять євро економії вартують ваших нервів. Дякую за увагу.